Всім привіт! Продовжую тему уроку про камеру відеоспостереження. В цьому уроці відкриваємо Актор Едітор і будемо налаштовувати камеру. Спочатку треба перевірити Preferences в розділі Object, Objects, Show, Animation Path, щоб стояла галочка обов'язково. Далі файл. Завантажуємо нашу модель. В минулому уроці я створював окрему папку X-Ray Cop S D K, Editors, папка Import і створював папку Камера Тест. Відкриваю її. Ось тут модель камери. Відкриваю її. Вона завантажилась. Ось така вона. Є бока з текстурами. Ну, що є, що маємо, те маємо. Будемо її налаштовувати. Surface. Ось тут всі текстури, які задіяні в нашій моделі. Перша текстура. Її налаштуємо. Це у нас, по-моєму, око камери. Шейдер. Ось тут ставляємо Model. Model. Тут так і лишаємо. Ось тут ставляємо Default Object. Наступна текстура. Glass. Це наше вікно. В шейдері ставляємо Model, Window, Compile Default, Game Material ставляємо Object Glass. Око. Так, є таке Glowfire. А, це у нас також око. Ну, тут оставляємо вже Model Model. І ось тут Default Object. Наступне також Model Model, Models Model, Default Object. І ці всі, вся решта Model, Model, Default Object. І останнє це око теж наше. Model, Model, Models, Model. І ось тут Default Object. Так, з текстурами справились.
Так, з текстурами розібрались, шейдери назначили. Далі жмемо на Motions і будемо завантажувати анімки, які створювали. Жмемо Append. Також папка Import. Ту папку, яку створювали, камера тест. І ось тут всі наші анімки. Починаю з першої і завантажую. Одну завантажу, другу, третю, четверту і п'яту. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі анімації, анімки завантажив. Жмемо на першу idle. Вона у нас так і, і лишається. Ось лівостороння. Це вліво дивиться. Потім анімація, анімка сама. Рух камери. Потім наклонений вниз і дивиться прямо. І правостороння камера. Так, анімації працюють. Зараз налаштуємо анімацію idle мови. мови. Тобто, тобто вона рухається дуже швидко. Ми її тут трохи скинемо передачу. Ось тут нуль і пишемо десять. Все, вона у нас стала рухатись з меншою скоростю, швидкістю. Так, тут ніяких налаштувань робити не треба. Анімки працюють. Лишаю цю анімку. Так, анімки додали до моделі. Переходимо у Bones. Тут у нас п'ять, п'ять, п'ять bone. Перше, це у нас кріплення. Ось тут game material. Назначаємо. У нас це метал. Жмемо Materials. Я поставлю. Ні, не Materials, а треба Object. Object і Smile Box.
Буде дзеленчать металом. Вниз ідемо None Box. І більш нічого тут налаштовувати не треба. Жмемо Select. Так, з'явився. Переходимо на наступну. Bone два. Таке ж саме все робимо. Default Object. Ставимо Object Small Box. Також виставляємо Box і додаємо Selected. Також з'явилось. Далі Bone три. Це вже у нас Bone три. Ось Y. Тут також ставлю Object Small Box. Також Box виставляю. І ось здесь, і ось тут де Type, виставляю Joint, суглоб. Тобто буде рухатись. Якщо по камері пальнемо, це у нас ось Y. І ось тут напишемо мінус тридцять мінімально і максимально тридцять. Так, ось Y налаштували, жмемо Select. Selected. Так, це теж ось налаштовано. Bone чотири. Це у нас вже ось X. Також Object, Small Box. Також Box. І в цьому розділі також ставимо Join. Суглоб. І в розділі Axis X також пропишемо мінімально мінус тридцять і максимально тридцять. Тобто буде, буде Bone X рухатись, якщо пулею попаде по ньому, то камера зламалася. Так, тут також налаштовано Selected є. Далі Bone п'ять, це у нас скло. Ось тут Default Object, ставляємо Object Glass. Якщо пульнемо, буде дзеленчать. Тобто попали в скло. Ставимо Box і жмемо Selected. Все налаштовано. Зараз розберуся. Отут трошки підправлю. Клавіша К Т Р і бокс рухається.
Із зажатою клавішою K T R. Зараз трішки підправлю її. Не хоче ставати так, як. О. Хай ось так, ось так і буде. Так, лишився нам ще Bone п'ять. Ось цей бокс, трішки його збільшу. Так, є. Так, наша модель налаштована. Анімки добавлені. Жмемо файл. Експорт, експорт O G F. Заходимо, вказуємо X-Ray Cop S D K, Едітор, Game Data, Mesh, Dynamics, Електротехніка. І ось тут пишемо назву нашої моделі. Камера тест. Зберігаємо. Так, модель додавалась без ніяких помилок. Зберігаємо. Закриваємо Актор Едітор і відкриваємо Level Editor. Відкриваємо Level Editor, завантажуємо локацію. Також треба з X-Ray Cop S D K, Game Data, назад, Mesh, Dynamics, електротехніка, камера тест, ту, що ми експортували, зробити копію і вставити в гру. Mesh. Папку Mesh, Dynamics, електротехніка і вставити. Так, в грі модель камери є. Далі йдемо в Level Editor. Устанавливаємо камери. Жмемо Spawn Element.
Object. З'явилось, з'явився флажок, жмемо Enter. В розділі Visual. Треба знайти нашу камеру. Електротехніка, камера тест. Окей. Так, немає анімації. Зараз додамо анімацію. Animation розділ. Ось тут Idle. Окей. Так, зараз виставлю камеру. Вимкну всю прив'язку, щоб легше рухалась. Так, ось камера з'явилась. Далі назначаю анімацію Idle Move. Жму Play. Також в опціях повинна стояти галочка Real Time. І камера буде рухатись в правий бік, в лівий бік. Так. <coughs> Далі Bone Fixed. Bone один. Галочку ОК. Так, тут все вроді би Custom Data. Ось тут пропишемо Collide. Ignore Static. Далі нижче також в дужках Animated Object. Зачиняємо дужки, жмемо ОК. Так, першу ми поставили з анімацією. Буде вона туди-сюди рухатись. Так, і ще одну без з другою анімацією поставлю. Також Object. Можна і Destroy Object.
Так, а де флажок дівся? О, а що це він сюди залетів? Не поняв. Delete. Видалю його. Сюди приліпився. Туди не хоче. Object. K T R A. Тут не так. K T R A. Виділяю всі об'єкти. Add Select. Spawn element. А, прив'язку вимкнув, все. Все забуваюсь про прив'язку. Так, тут воно є, хай видаляє. Так, прив'язка була вимкнена. Так, чайничок. Ставлю другий флажок. Також візуал. Візуал. Dynamics. Електротехніка. Ще одна камера. Є. Тут анімацію idle вліво. Так, так. Physics Bone. Також один. Так, так, так. І custom data. Нічого не пишемо. Так, перев'язку знову вимкну. І ось друга камера буде отак просто стояти. Протестуємо, як пульну. Так, перевірю налаштування. Так, все зберігаю. Доповнюю спаун. Жму ОК. Так, Level Едітор зверну. Я зроблю компіляцію спавна. Ні. Надо не так. Угу. Так, в спавні треба редагувати, мені прописати назву локації.
У мене там була сто п'ять бар. А там в компіляторі у мене був Escape прописаний. Тут вставити. Зберігаю. Ще раз перевірю. сто п'ять бар. Все, доп-, роблю компіляцію спавну. Так, є. Так. Компіляція спавну пройшла. Так, що тут? Зараз на паузу поставлю. Так, трішки заплутався. Ну що, так, спавн. Ще раз перевірю. Доповню спавн з локації бар. Так, є. Камери наші там присутні. GameData, spawn, скопірувати новий файл спавну і вставити в гру. Видалити і перейменувати all. Так, і запускаємо гру. Так, вже в грі підходимо до камер і дивимось. Так, скло, текстура скла мутновата. Надо текстуру другого, другу тут назначити. Так, ось камера рухається. Якщо пальнуть, то з тією, де стоїть анімації руху, нічого не відбувається. А оця, що, допустимо, стоїть. Да, треба текстуру скла друге поставити і буде прозоре. Бо ця камера ламається. А з цією нічого. Так, анімації камер працюють. Камери також. Треба лише гарно зробити модель, текстури все. І буде гарна моделька. Так, на цьому урок завершую. До наступного. Всім до побачення.